Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати! Сьогодні в нас на занятті з аплікації я пропоную вам продовжити тему цього тижня «Найдорожча в світі Україна» і виготовити із кольорового паперу ось таку мапу України. Подивіться, будь ласка, вона виконана в жовтому та синьому кольорі. Для роботи нам з вами знадобиться шаблон мапи України, клей ПВА, серветки, папір жовтого та блакитного кольору і пензлик. А перед початком роботи я пропоную вам розм'яти свої пальчики. Приготували долоньки? У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю, Україну свою рідну неньку я усім своїм серцем люблю. Жовтий та блакитний папір потрібно нарізати ось на такі смужки. В цьому вам допоможуть батьки. Потім ми беремо пензлик, опускаємо його в клей і мастимо наш шаблон мапи України. Спочатку половину мапи намазуємо клеєм.
На полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Ось так.
Україна це я.
Беремо наші смужки синього кольору по одній і рвемо на шматочки. Маленькі шматочки приклеїмо вже на намащену клеєм частину. Ось так повинно виходити.
Моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє
Вже на приклеєні шматочки притискаємо серветкою, щоб вони щільно приклеїлись до нашого шаблону.
І віра, що з нами Бог.
Так само робимо із смужками жовтого кольору. Нариваємо їх на шматочки і приклеюємо.
Україна це я.
Ось так от повинно у вас теж виходити. І обов'язково притискаємо серветкою. Ось. Ось, дітки, подивіться, яка мапа України вийшла в мене. А я пропоную вам разом із батьками зробити свою мапу України. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення!